Всім привіт! Подарунки Путіну з доставкою в Тюмень, Нижній Новгород, Белгород і ще багато куди в Росії та на окуповану територію. Війна безпілотників, черговий успіх нашого дрона проти російського робота-гранатометника. І як старенький Ан двадцять вісім із України подає приклад надсучасним західним Еф тридцять п'ять. Про це і не тільки. Найближчі десять хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, про томагавки. Будуть вони чи ні? Дональд Трамп уже ледь не підтвердив їхній продаж, а це буде точно не передача, а вочевидь саме продаж за програмою PURL. Але сумнівів у цьому насправді чимало. От ми звикли, що потрібно довіряти не словам Трампа, а його вже реальним діям. Ну і давайте проаналізуємо ось цю його цитату. Е, так, я вважаю, певною мірою ухвалив рішення. Я думаю, що хочу дізнатися, що вони з ними, тобто томагавками, робитимуть.
If you consider, I think I want to find out what they're doing with them.
Так, ви знаєте, куди їх посилатимуть, тобто куди ними битимуть. Гадаю, я маю поставити це питання.
Where they sending them?
Мається на увазі, знову ж таки, українській владі, очевидь.
Yes, I have to ask that question.
А от, власне, вся цитата Трампа, з якої ми робимо, ну, багато хто зробив висновки, що е, томагавки вже, ну, фактично майже в Україні.
That war should never have started, would have never started. Such bad judgment was used there. I think on both sides, by the way. But uh, nobody, nobody looks good after war, both Russia and Ukraine, nobody.
Безумовно, такі слова, як і сам продаж томагавків, вони вкладаються у загальну канву останньої стратегії Трампа щодо досягнення миру в Україні через силу.
Of course, you know, you know, horrible. This week they lost over seven thousand soldiers between the two of them.
Президент США намагався домовитися із Путіним, але коли той відверто відкинув його пропозицію щодо припинення війни, а сам Трамп і його оточення зрозуміло, що Кремль бреше щодо своїх мирних прагнень, прийшов час батога замість пряника і томагавки цілком логічний і послідовний ланцюжок оцих попередніх рішень, які ми знаємо, це був і дозвіл бити атакамсами, і надання супутникових даних з території вже Російської Федерації.
They said every week they're losing seven thousand, eight thousand, five thousand. No, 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 I want to, I want to ask some questions. I want to see what. I'm not, I'm not looking to see.
Але з томагавками насправді все дуже непросто, і тут і пускові установки для них потрібні, оскільки в ідеалі вони запускаються з кораблів, в Україні, відповідно, немає флоту для того, щоб запускати томагавки. Томагавки досить дорогі, і в будь-якому разі, тобто їх буде небагато. Можливо, під виглядом томагавки будуть якісь інші ракети, ті ж самі баракуди, про які говорили разом із томагавками. Отже, моя думка, що поки що це все в першу чергу погрозливі слова, і вони для Кремля. Тож ми подивимося, як уже вчергове Кремль малюватиме, а потім їх же і відсуватиме свої нові червоні лінії. Пам'ятаємо, як погрожували Медведєв та сам Путін щодо передачі якраз ракет «Томагавк». Ну прям казали, це все-все, остання крапля. Ну нагадаю про передачу Абрамсів, Атакамсів, еф шістнадцять, там, бо ще чого, в Кремлі теж так погрожували. Ну і що?
В будь-якому разі, для томагавків чи нехай інших якихось ракет знайдеться більш витончене застосування, ніж бити по російських ен пе зе чи енергетиці. По цих цілях прекрасно працюють наші бобри, люті, Нептуни, Фламінго. Ось і за останню добу було багато бавовни в Росії, принаймні російське Міноборони звітує аж про нібито сто вісімдесят чотири збиті українські безпілотники. Не знаю, чим там збивали, але повідомляють про повторний приліт в Дзержинську, там завод імені Свердлова, що виготовляє вибухівку для всієї російської армії. Також були чути вибухи у Нижньому Новгороді. Белгород знову без світла, там було чимало прильотів, а в Старому Осколі, це також Белгородська область, ракета російського Пе Пе О влучила в житловий будинок. Губернатор Гладков збрехав, що це влучив український безпілотник. Хоча на відео, яке ми побачимо далі, прекрасно видно, що це саме ракета, бо безпілотник так швидко, ще й з вогняним слідом у повітрі від сопла, ну, не літає. Дрони летіли також в Тюмень. Це понад дві тисячі кілометрів, як бачимо, влучання, е, новий рекорд дальності, влучання у місцевий ен пе зе. Ну і у Феодосії вже другу добу досі горить найбільший нафтовий термінал Криму. За інформацією фахівців, втрати ворога там відчутні. З понад тридцяти паливних резервуарів у строю залишилося лише близько двадцяти. Вочевидь, ці удари будуть тривати. Ну от такі подарунки на день народження Путіна. Так, сьогодні в кремлівського фюрера уродини бажаємо Владимиру Владимировичу пошвидше здохнути. Таке ж побажання і путінським солдатам, але самі вони не здохнуть. Ну, іноді буває, що вкорочують собі віку, але здебільшого знищують їх наші воїни. Ось і минулої доби українські герої знешкодили ще тисячу двадцять росіян. Таким чином, загальна кількість втрат армії Р Ф за час повномасштабної війни понад один мільйон сто сімнадцять тисяч військових. Також Збройні сили України знищили три танки, шість бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, один засіб Пе Пе О і, крім того, спалені вісімдесят одна одиниця автомобільної та спецтехніки окупантів. Ну і далі наш традиційний візуал, як, власне, ця техніка і жива сила знищується. Ну а перед тим традиційно попрошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну і думаю, ви звернули увагу, що з усієї наземної техніки найбільше російська армія втратила саме артилерійських установок – тридцять три тисячі чотириста дев'яносто три. І ось як це часто відбувається. Виявлено розвідниками російську арту або накриває е, уже наша артилерія, а дальність і влучність завдяки іноземним, в тому числі зразкам, у нас краща. Ну а також використовують дрони камікадзе, в тому числі і літакового типу. Ось, власне, так виглядає контрбатарейна боротьба нашої сорок четвертої артилерійської бригади яку ви бачите зараз якраз зафільмовано на відео. Знищено, зокрема, от в цьому, в цій підбірці кілька російських гаубиць сто п'ятдесят другого калібру МСТА-Б, ну а також склад боєкомплекту, про що свідчить і яскрава детонація, яка відбувається після влучань. Ну і знову у нас дуель двох роботів. Сьомий корпус швидкого реагування Д Ш В вперше знищив бойовий наземний роботизований комплекс ворога «Кур'єр», який оснащений автоматичним гранатометом А Г С сімнадцять. Окупанти відправили його на рівнину, е, якомога ближче до захисників Покровської агломерації, очікуючи нагоди для обстрілу наших позицій. Але його засікли наші розвідники. У підсумку еф пі ві-дрон операторів безпілотних систем тридцять другої окремої механізованої бригади успішно його знищив. Що-що, а відбиватися від дронів ен ер ка навіть з гранатометом ще не навчилися. Ну, власне, поки що над цим, очевидно, працюють. Ну а пілоти-прикордонники підрозділу «Фенікс» відбили ворожий штурм Костянтинівки. Скориставшись погіршенням погодних умов, противник пішов у наступ важкою бронетехнікою, але у злагодженій співпраці з суміжними підрозділами пілоти «Фенікса» успішно відпрацювали по всіх ворожих цілях. Удари еф пі ві-дронів по ворожій техніці розпочалися ще на підході, після чого важкі бомбери добили бронетехніку ворога, що зупинилася в полях Донеччини. Таким чином були знищені один танк, дві бойові броньовані машини, одна Б М П, також уражено три танки, чотири Б Б М, одна Б М Д і одна М Т Л Б. Також під час ворожого штурму було виявлено та знищено гармату, під прикриттям якої, власне, відбувалася ця атака. Ну, а оператори сил безпілотних систем вразили рідкісну станцію РЕБ «Житель». Це вкрай рідкісна, справді дороговартісна ціль. З початку повномасштабного вторгнення візуально підтверджено знищення лише двадцять три е, таких ворожих систем. Нещодавно на Луганщині бійці чотириста дванадцятого полку «Немезіс» у взаємодії з аеророзвідкою одного з підрозділів Державної прикордонної служби України виявили та спалили саме такий рідкісний екземпляр. Згідно з технічними характеристиками, «Житель» може глушити наземний радіозв'язок на дальність до двадцяти п'яти кілометрів, а зв'язок на летальних апаратах до п'ятдесяти кілометрів. Ну і командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді відзвітувався за перший тиждень роботи його підрозділів по, як він називає їх, хробаках. Ну, ще називає на літеру «Ї», але то вже не цензурно. Так от, на ранок сьомого жовтня, пише Мадяр, з початку місяця вже тисяча триста п'ятдесят дев'ять росіян знищено нашими дронами. Такими темпами він прогнозує, що за жовтень загалом знову буде мінімум шість тисяч, а це повний штурмовий склад трьох російських бригад. Наприклад, лише за минулу добу знищено двісті тридцять сім росіян та вражено вісімсот вісімдесят шість унікальних цілей.
Ну і така статистика враження дронами – це лише підрозділи С Б С. А скільки безпілотних підрозділів загалом у Збройних силах України? Тобто кількість впольованих росіян саме дронами і їхньої техніки значно більша. Хоча, звісно, в плані ефективності силам безпілотних систем тут немає рівних. Ну і про ситуацію на фронті тут плавно перейдемо. Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто три боєзіткнення. А згідно вчорашніх даних було двісті тридцять одне, днем раніше сто вісімдесят вісім, тож активність ворога вона трошки зросла і поки тримається от на рівні близько двохсот атак на добу. Знову побільшало штурмів на Лиманському напрямку, там ворог атакував дев'ятнадцять разів. По дванадцять спроб ворога вклинитися у нашу оборону було зафіксовано на Сіверському і Торецькому напрямках. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок, там наші захисники зупинили шістдесят штурмових дій агресора. Ну і на Новопавлівському противник завчора здійснив тридцять чотири атаки. Тож сумарно ці два напрямки продовжують складати майже половину усіх атак на фронті. Ну і проєкт Deep State якраз повідомляє, що ворог окупував Маліївку, а також просунувся поблизу Новоіванівки і Вороного. Це все Новопавлівський напрямок, а також має успіхи біля Білої Гори, це вже біля Костянтинівки. Ну і наостанок про реалії війни у небі. У минулому відео я розповідав, як пілот нідерландського еф тридцять п'ять відкрив лік збитим російським безпілотникам над Польщею. І, судячи з фото, намалював от, власне, силует на фюзеляжі. Тобто поіронізував я трохи тоді, що збити шахед чи герберу на еф тридцять п'ять і потім вихвалятись цим якось несолідно. Хоча, безумовно, і це непросто, враховуючи різницю у швидкості, і це теж вимагає майстерності пілота. Ну і, власне, є відповідь уже від наших льотчиків, і не з якогось сучасного винищувача, а звичайного цивільного Ан двадцять вісім, на фюзеляжі якого сімдесят, увага, сімдесят збитих російських дронів. Знімок оприлюднив у мережі X користувач під ніком Даніель Дреган. З цього фото не зрозуміло, як він збиває ті дрони, вочевидь, на літак встановлена кулеметна установка. Ось, будь ласка, просто ілюстраційне відео, як, власне, виглядає цей Ан двадцять вісім, звичайний двомоторний легкий літак зі швидкістю понад триста кілометрів на годину, ну і дальністю близько тисячі кілометрів. Тож, як бачимо, у знищенні е, шахедів, інших безпілотників Росії усі засоби ефективні. Ну і натівських пілотів тепер є на кого рівнятися. Тож на цій авіаційній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі під відео. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк, до нових зустрічей.